Латін Джереломіо, Дехіра і Марганцю та Елмателфолото Путін не зможе перемогти Україну, і Він це розуміє, десь у глибині душі так вважає спецпредставник Трампа. Кіт Келох каже: ціну війни для Росії треба підвищити, адже саме через неї лежить шлях до мирних переговорів. Україна вже рухається в цьому напрямку, атакуючи нафтопереробні заводи і скорочуючи їхній видобуток приблизно на 20%. Ми працюємо над тим, щоб ніхто не купував їхню нафту через вторинні санкції. На жаль, деякі країни Європи все ще це роблять. Зараз усе залежить від Путіна і від того рівня болю, який він готовий прийняти. Кіт Келох, спеціальний представник Сполучених Штатів Америки щодо питань України. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп чергово висміяв російського правителя Путіна. Він назвав очільника Кремля паперовим тигром. Так зазвичай називають когось, хто виглядає дуже грізно, але справжньої сили немає. Трамп пригадав один з діалогів з Путіним під час свого виступу перед генералами Сполучених Штатів Америки. Можемо зараз фрагмент почути. Я дуже розчарований президентом Путіним. Я думав, що він з цим покінчить. Він мав би закінчити цю війну за тиждень. Якось я сказав йому. Знаєш, ти маєш поганий вигляд. Ти вже чотири роки воюєш у війні, яка повинна була тривати тиждень. Ти що паперовий тигр? Володимир Фосенко доєднуємо до розмови. Політолог він на прямому зв'язку. Пане Володимире, наші вітання вам. Вітаю вас. Направду, я думаю, ви теж помітили, що якось дуже дуже сильно ці особистісні характеристики помінялися е і стосовно цього Путіна, і, і стосовно його е Медведєва, в тому числі Трамп згадував і його. Е це ми бачимо зараз наслідки е отих певних змін, які дуже гостро проявились під час Генеральної асамблеї ООН. Е і якщо так, то ну, якими можуть бути тоді наслідки подальші? Тому що від слів повинні помінятися певні дії. Ну я думаю, що е та нова е для нас позитивна риторика, е визнання здобутків України на полі бою, визнання хоробрості, мужності українських воїнів, які е дуже ефективно захищають свою країну, повага до нашої країни. Ну, Мабуть, от е так... Е Часто і так сильно Трамп такого не казав ніколи раніше по відношенню до України. Безумовно, це позитивна тенденція. Точно також стало більше критики на адресу Росії. Поки що це лише риторика, але зміни помітні. Я не думаю, що це сталося так, от раптом. Да, у Трампа бувають перепади і в настроях, і в риториці також час від часу. Але все ж таки я думаю, що от такі зміни стали наслідком системної активної роботи української дипломатії, особливо президента Зеленського, який... За час другого президентства Трампа п'ять разів з ним вже зустрічався. Він же такий традиційний співрозмовник Трампа. І безумовно він доносить і правду про війну з Росією, про ситуацію на фронті, про дії Росії. І от ви цитували Кіта Келега і генерал Келах і деякі інші урядовці американські. Я думаю, що вони теж доносять об'єктивну інформацію до Трампа. Ну, в цілому, вся українська дипломатія дуже активно працює. Зараз, до речі, новий визначальний етап починається, тому що і це стосується вже посилення тиску на Росію. Буде зараз, от якраз вже українська делегація поїхала до США, новий раунд переговорів про постачання зброї для України. І це важливо не тільки для підтримки України під час от, нинішнього етапу війни з Росією, а важливо ще як інструмент тиску на Росію. Саме зброя це теж інструмент тиску. Навіть е, на згадування про постачання тих самих томагавків. Е, я не думаю, що це питання буде саме зараз вирішуватися. Але згадування про це е, воно спрямоване на Росію. Це специфічний сигнал росіянам або ви повертаєтесь до за стіл переговорів. А якщо будуть ескалювати війну, ну США можуть надати Україні нову більш потужну зброю. Так що Сполучені Штати намагаються посилювати свій тиск на Росію. Інша річ, поки це суто риторичний тиск, потрібні конкретні дії. Це безумовно стосується і постачань нової, більш потужної. І далекобійни зброї для України. А крім того, ну врешті-решт, треба вже я думаю робити конкретні дії щодо посилення санкційного тиску на Росію, тому що розмов про це багато, а от конкретних рішень ще немає. Тим не менш, позитивні тенденції помітні, і дуже важливо зараз конвертувати от цю позитивну риторику Трампа в конкретні рішення і дії. Угу. Якщо ми вже почали говорити про санкційну історію, давайте згадаємо про заморожені активи і роль Брюсселю які нібито так, але зовсім ні. Для тих, хто власне раптом пропустив, то більшість заморожених Велика частина заморожених активів росіян і російських знаходиться саме на території Бельгії. Власне, так устро... улаштована структура отих взаємовідносин. І тепер виглядає так, що Бельгія Брюссель безпосередньо боїться персонального рішення. Та це перекладання на такий собі колективний європейський розум. А колективний європейський розум, виявляється, може думати зовсім по різному. А там є і Угорщина, а там є і, ну, і Бельгія, яка не хоче помсти від Москви, а є і Німеччина, а є і ну власне, як виходити з цієї ситуації, бо час іде, поки активи заморожені, але вони не працюють на перемогу для України. Ні, ну, Все ж таки частково їх використовують. Дійсно, дискусія про те, щоб використати ці активи на підтримку України, йде з 22-го року. Ну буквально з перших місяців повномасштабної війни між Росією і Україною. Вже тоді було зрозуміло, що це треба робити. Я от просто чув ці дискусії і в Давосі, і в Мюнхені окремі сесії були обговорені на українських майданчиках цієї теми за участю міжнародних експертів. У нас в офісі президента є люди, яким займаються цим питанням, в МЗС в Мін'юсті. Цим займаються. Ну тобто, це серйозне насправді питання. Інша річ що є різні побойвання у різних європейських політиків і державних діячів. Десь вони такого я б сказав формально правового характеру. Ну тобто є обмеження конституційні, от в Німеччині або а, законодавчі, як в деяких країнах, зокрема і в Бельгії. Є побоювання, що це створить негативний прецедент: що якщо конфіскують російські активи, то тоді китайці не захочуть інвестувати або вкладати свої. yeah <laughs> Фінансові активи в європейську економіку і фінансовий ринок те саме стосується представників країн глобального півдня. Такі побоювання теж на жаль впливають на поведінку європейських політиків і державних діячів. Тут не тільки побоювання судових конфліктів з Росією. це теж аргумент. Частина європейського бізнесу боїться, що ну якщо зараз конфіскують російські активи, то тоді Путін може конфіскувати е, залишки європейського бізнесу в, в Росії. Тут, правда, питання навіщо залишились там е, ще коли вже три з половиною року війни. Тим не менш, дійсно, це дискусійне питання. Однак зараз є позитивні тенденції. Урсула фондерляїн, очільниця Європейської комісії, запропонувала компромісний план, який може стати певним проривом вирішення цього питання. За форму він як. Компромісом, але він дозволить використати не просто відсотки від цих активів на користь України, що вже робиться з минулого року, а використовувати, скажімо так, більше суми. Тим більше, що для європейських політиків зараз все більше і більше очевидно, що або треба витрачати власні бюджетні кошти, а це створить і фінансову і політичну напругу в їх країнах, або можна використати російські активи. Е, і е, зараз от так, такий план вимальовується, його підтримали Німеччина. що, що дуже важливо. Е, йдеться про так званий е, репараційний займ е, або репараційну позику для України, е, коли Україна може отримати ну, називається сума приблизно 120 мільярдів євро на е, е, грошей і на зброю, і на підтримку нашої економіки, соціальної сфери. Е, е, а заставою для цієї позики будуть якраз ці російські активи, які знаходяться у брюссельському депозитарії, е, да, тут треба знайти дійсно спільне рішення, і тут може бути спротив з боку цієї саме Угорщини, чому ми вже не дивуємось. Але тим не менш, зараз ця ідея є головною, яка обговорюється от як компромісний варіант використання цих активів. Автор цієї ідеї здається ж, пан Мерц, канцлер Німеччини. Ну, принаймні звідти ініціатива така хорія мер. Це є що озвучує, але з цією ідеєю виступила ще в вересня. Якщо не помиляюсь, Урсула фондерляїн це було послання. Єврокомісії до Європарламенту я не виключаю, що це спільний план. Ну угу. нагадаю, Урсула фон дер Ляйн теж представниця Німеччини. Так і тому я думаю, що можливо вони разом з Мерцем розробляли, розробляли цю ідею. Так що, от цей цей тандем, насправді він теж є дуже важливим з точки зору впливу на ухвалення цього я рішення, тому що Німеччина залишається одною з найбільш впливових країн в Європейському Союзі. Пане Володимире, вам спасибі. Володимир я Фасенко був із нами.